Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Ось і прийшов цей час, коли всі господині шукають рецепт великодньої випічки. Шукають в інтернеті, переглядають свої старі записи, одна від одної переписують. Тому сьогодні, друзі, я хочу запропонувати вам рецепт великодньої випічки від нашої легендарної кулінарки Дарії Цвек. Але рецепт трохи я змінила. Великодню випічку або великодню солодку бабку, як тут у нас на Галичині називають, я завжди пекла по ретельному рецепту Дарії Цвек. Але приїхавши в Італію, для своїх рідних я спекла одну порцію ось цієї великодньої бабки. І моїй дочці забракло цукру. І відчувався дуже різкий запах дріжджів. Другу бабку я спекла вже трохи змінивши рецепт Дарії Цвек. І сьогодні вам подам її у тому зміненому варіанті. Можливо, вона вам сподобається краще, бо моїм дітям вона посмакувала краще, як в першому варіанті. Звичайно, що в описі під відео буде оновлений рецепт приготування святкової великодньої бабки.
Насамперед приготую всі інгредієнти, які буду використовувати в тісті. Заливаю кип'ятком потрібну кількість родзинок, і так вони будуть стояти, поки не остигне вода. Два рази просію борошно, для того, щоб воно збагатилося киснем. Від цього тісто виходить більш пишним, а випічка наша буде більш ніжною та м'якою. У мікрохвильовій печі розтоплюю масло. Після того, як розтопиться масло чи маргарин, треба його охолодити до теплого стану. Воно не повинно бути гарячим. Відмірюємо потрібну кількість молока і підігріваємо його теж до тепленького. Жовтки відділюю від білків і відправляю їх у миску. В даному рецепті використовуються тільки жовтки. Всі процеси і послідовність приготування баби будуть згідно рецепту Дарії Цвек. Тільки кількісний склад я зменшу наполовину,
тому що готуватиму пів порції випічки.
У миску виливаю тепленьке молоко. До нього додаю подрібнені пресовані дріжджі. До цього додаю ложку 2 цукру та 2-3 ложки муки із загальної кількості, що призначена для випічки. Вінчиком розмішую це так, щоб не залишилося ніде грудочки дріжджі, вони повністю розчинилися у молоці. Ось це ми приготували опару.
У нас на Галичині кажуть, що це розчина. Миску з опарою накриваємо рушником і кладемо у тепле місце, щоб активувалися дріжджі. Ось так при відкритих дверцях ввімкненої духовки буде підходити моя опара. Міксером зіб'ю жовтки з цукром. І збиватиму їх до тих пір, поки яйця не збільшаться в об'ємі і не посвітлішають. А коли на поверхні почнуть вимальовувати чіткі контури, то це означає, що вони вже збиті. Сюди можна було ще натерти цедру половини лимона, але я її натру у муку. Натираємо тільки жовту частину, білу не чіпаємо, щоб не гірчила наша випічка. Муку з цедрою перемішаємо. А ось і опара, вона гарно підійшла, це означає, що наші дріжджі дуже активно працюють. У миску до опари додаємо збиті жовтки з цукром. Збиті жовтки з цукром і опару легенько перемішаємо. В кілька прийомів додаємо сюди муку і знову ж добре перемішуємо. В кінці додаємо солі і замішуємо тісто. Спершу вимішуємо лопаткою, а коли тяжко стає, тоді в рух ідуть руки. І тут, друзі, ми повинні себе налаштувати на довготривале вимішування. Я місила тісто уже 40 хвилин, але в руках я відчула, що тісто замішане добре. Бо таке рідкувате тісто, але досить добре відстає від руки і від стінок миски. І ось тепер у наше добре вимішане тісто виливаємо розтоплене вершкове масло. І знову вимішуємо так, аби тісто увібрало у себе все масло. Тісто стало легким, еластичним, повністю відстає від рук. Ну, воно готове. Просушений ізюм додаємо у миску і вмішуємо його в тісто. Ось так виглядає уже наше замішане тісто. Бачите, від лопатки повністю відстає. Тісто чудове. Накриваємо його рушником і кладемо у тепле місце, щоб підходило. А тут воно себе дуже комфортно почуває, і через 2 години моє тісто збільшилося в 3 рази. Руки змащуємо невеликою кількістю олії або розтопленого масла. І тепер будемо формувати бабу і наповнювати форму тістом. Відщипуємо від загальної кількості тіста такий колобочок, аби розмір його відповідав розміру третьої частини форми. Тобто заповненою тістом повинна бути тільки третя частина форми. Тісто закручуємо так, щоб ізюм залишився у тісті, щоб не був поверх нього, тому що він просто згорить. Розрівняємо трохи тісто, підправимо, якщо ізюм зверху, потиснемо його в тісто, втопимо Ось у мене вийшло дві такі форми, наповнені тістом для великодньої випічки. Але якщо ви будете печи згідно рецепту, то у вас вийде ще так раз. Кладу підкисати у тепле місце, і коли форми повністю заповняться тістом, у духовці при температурі 190-200 градусів буду випікати 40 хвилин. І так на боці, котячи з одного боку на другий, буде остигати моя великодня випічка. А коли вони вже повністю остигнуть, знімаю з них форму, кладу їх у вертикальне положення і буду їх оздоблювати, цю ніжну, м'ягеньку, пухкеньку великодню випічку. А оздоблювати сьогодні ми будемо нашу випічку желатиновою глазур'ю. 10 грам швидкорозчинного желатину заливаю 20 мл води. Розмішую желатин з водою і залишаю, щоб він набух. Ну, він в мене практично одразу і набух. У сотейник відправляю 200 грам цукру і додаю до нього 50 мл води. Запалюю під сотейником вогонь і постійно помішуючи, буду варити цей сироп, аж поки не розчиниться увесь цукор. І коли сироп закипить і цукор повністю розчиниться, тоді ще будемо його ось так кип'ятити, ну хвилиночку, півтора, не довше. Виключаємо вогонь і додаємо у сотейник набухлий желатин. Сироп з желатином помішуємо, поки у ньому не розчиниться повністю желатин. Желатин повністю розчинився. Тепер міксером на високих обертах будемо збивати ось цю нашу суміш до появи глазурі. Все, вінчики міксера вимальовують чіткі контури на поверхні, наша желатинова глазур готова. Наносимо глазур на поверхню випічки і нехай вона собі так тече, куди хоче. Мені навіть дуже подобаються ці потьоки. І поки глазур ще не остигла і є такою липкою, по ній зверху посипаємо посипкою. В недовгому часі глазур повністю висохла і наша великодня святкова випічка готова. Наша великодна баба. Подивіться, яка вона м'ягесенька. Навіть при тому, що в своєму рецепті я додала меншу кількість дріжджів і більшу кількість цукру. Тому готуйте, друзі, і нехай у вас все вдається. Хочете по першому оригінальному рецепту Дарії Цвек, а хочете по моєму зміненому. В обох випадках виходить випічка дуже ніжною, пухкою і смачною. У описі під відео, звичайно ж, подам два варіанти.
Ось така, друзі, вийшла у мене цього разу великодня випічка. Тобто святкова бабка за Дарією Цвек. Правда, у трохи зміненому мною варіанті. Але все одно вона вийшла пухкенька, м'ягенька і надто смачною. Готуйте і нехай вам смакує!
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів! Щасливого і спокійного святкування! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!